Дуже важливо починати навчальний процес вчасно. Для цього необхідно вчителю вчасно приходити на урок, щоб його почати. Кожен вчитель має перед уроком підготуватися емоційно, підготувати необхідні матеріали, можливо, роздати їх, підготувати платформи, на яких він буде працювати, щоб під час уроку не витрачати на це час. А також не менш важливим є дітям вчасно приходити до школи, щоб вони могли відчути атмосферу школи, налаштуватися на урок, підготувати те, що їм буде необхідно. А вони повинні відчути і зрозуміти, що вже починається навчальний процес. Коли дитина запізнюється, вона не може включитися в діяльність, вона не може зрозуміти тоді, з чого необхідно почати. Вчителю доводиться відволікатися і окремо їй пояснювати те, що вже було виконано чи пройдено. Що вчителі, що діти мають вчасно приходити до школи на уроки, вчасно їх розпочинати для того, щоб це було ефективно, ну і взагалі, щоб проходило це на високому рівні.